В кожного з нас є внутрішній критик. Та чи замислювалися ви над тим, що він там не один? Поряд з критиком в нас є також мрійник та виконавець. Таку систему запропонував колись Уолт Дісней, коли він е, свої ідеї якісь шукав, він казав, що треба розмежовувати наші три внутрішні стани – критик, виконавець і мрійник, щоб вони не заважали один одному. Сядьте зручненько на диванчик, запаліть свічечку, обгорніть себе якимись подушками і починайте працювати над своїми ідеями з позиції мрійника. Це, так би мовити, мозковий штурм. Коли ви будете будь-які ідеї, цікаві, нецікаві, можливі, неможливі, всі ідеї будете записувати. Коли накидаєте вже ідеї, то подумайте, як ви можете того досягти. І напишіть якусь там кількість кроків чи дій. Коли вже відчуєте, що все досить, напишіть ще десять. Далі переходимо в режим виконавця. Тут я пропоную сісти за стіл, взяти ручку, листочок, переглянути вже ті е, моменти, які написав мрійник, або ви написали в режимі того мрійника, і е, додати до них якісь пункти, щось прибрати і спробувати зрозуміти, як того можна досягти, реально досягти. Далі критик мусить переглянути ті всі переліки. З позиції критика скажіть, які ідеї можна покращити, що варто відкинути, що треба додати, якась, якісь такі критичні дії, критичне мислення, за допомогою якого сформулюється більш точний план дій. Запишіть всі рекомендації критика і повертайтеся в стан виконавця. Враховуючи рекомендації критика, відкоригуйте свої плани, дії, які ви будете поступово виконувати. На цьому етапі критик і мрійник виконали свої якісь обов'язки. Далі вступає в дію саме виконавець. У вашому житті вам треба жити в позиції виконавця, а не споглядати за тим, як проходить ваше життя повз вас. Хочу наголосити на тому, що критик працює тільки на своєму етапі. Після того, вже як мрійник все написав, виконавець спочатку підкоригував і потім вже дається критику. Якщо критик завітає до мрійника, то безліч ідей будуть просто анульовані і їм не дадуть шансу навіть бути винесеними в цей світ з думок. Тобто план дій такий. Мрійник пропонує якісь дії, елементи, ідеї. Далі виконавець коригує це все і тільки тоді в справу вступає критик.